11 листопада 2025 рік. Компанія «Електромотор». Друзі, перед нами інверторний генератор TAGRED TA2400 INW. Всегда нас цікавить, що йде в комплекті до даного інверторного генератора потужністю 2 кВт, друзі. В комплекті не так і багато чого є. Є лієчка для заливу мастила, а також керівництво експлуатації та свічний ключ. Отака, друзі, проста комплектація. А навіщо й потрібно більше? Подивимося. Доступ до мастила, як бачимо, досить інверторний відкритого типу, який є плюс, доступ у вас до всього набагато зручніший, чим закритого типу. От у нас залив мастила, а тут також є от і злив мастила, отак. Так що ні, інвертор, як більшість інверторів, заливається через щуп і зливається через щуп. Ці модельки отак от, друзі, можна зливати. Даний інвертор у нас з ручним запуском. Так що, друзі, кого зацікавив 2 кВт інверторний генератор, недорогий і не побоюсь цього слова, і надійний, телефонуйте 063 426 10 10. І ваші електроприбори будуть працювати так, як потрібно, тому що видає 50 Гц, тобто робить все те, щоб техніка ваша працювала. 063 426 10 10.